Так, добрий ранок, любі діти. Е, У нас, на жаль, пропав один урок, е, урок з геометрії. Сьогодні ми будемо займатися темою перерізи многогранників. І почнемо ми з того, що обговоримо. Спочатку, от я розумію, чому вам важко, деяким дітям важко побачити, як будувати ці перерізи. Е, Будемо знаходити спочатку е, точки, які є а, точкою перетину якісь, якихось прямих, або точки а, м, лінії перетину двох площин, або прямої і площини. Ось давайте почнемо а, з таких завдань, які є в вашому підручнику. Вони не складені, але м, все ж таки мені здається, що треба їх розібрати. І так, запишіть дату. А, можна записати вчорашню, бо вчора пропав урок, тринадцяте нуль дев'яте двадцять четверте, класна робота. Тема уроку – перерізи многогранників. Ми тепер подивіться. А, почнемо ми з номера три точка двадцять, три три. На рису-, на ребре тетраедра Д С, тетраедра Д А Б С позначили точку М. А, рисунок три двадцять три. Давайте подивимось на цей рисунок. І так, три двадцять три. Ось він, бачите? Давайте трошки так просунемо. А, перемалюйте, будь ласка, це креслення ще раз. З чого ви починаєте? Починаєте з того, ви пишете номер три точка три, трошки відступаєте місце, ну так, десь клітинок вісім, малюєте основу, це трикутник А Б С. Ми не будемо бачити всі ребра, тому ось це ребро А С ми намалюємо пунктирною лінією. Те, що ми не бачимо, ми б- малюємо пунктиром. А десь тут на горі обираємо точку Д, беремо лінійку і поєднуємо точку Д з точками А, Б і С. Ось е, вийшло зображення тетраедра. Рекомендую використовувати іншого кольору ручки. Наприклад, беремо ось тут точку М.
І вам треба три точка три. А, серед даних прямих, це як тест, вказати пряму перетину площин А М Б і А Д С. І так, напишемо так: площина А М Б перетинає площину А Д С, дорівнює, зараз напишемо по якій прямій. І так, ну давайте спробуємо побудувати першу площину, нехай вона буде там червоним кольором, А М Б. Ось у нас є три точки А М Б. Ви бачите, ми можемо поєднати А М, бо вони лежать в одній грані, так? М і Б. Ну, А і Б ми теж можемо поєднати, так? Тобто ось у нас площина А М Б, трикутник, який лежить в цій площині. Тепер площина А Д С. Ну, давайте помаранчевим кольором. А Д С. Ось вона, бачите, це а, задня стінка нашої піраміди. А якщо я будую лінію перетину цих площин, я повинна знайти пряму, яка лежить як в першій площині, так і в другій. Ну, тут треба подивитися на малюнок і бажано побачити, що це буде саме пряма А М. Чому? А М лежить ось в цій задній стінці, так, і вона лежить а, в площині, яку ми е, зобразили червоним кольором. Тобто це і є наша шукана а, лінія перетину площин. Тобто напишемо так: площина А М Б перетинає площину А Д С, дорівнює А М. І можна пояснити так. Так як А М належить площині А М Б, бо там навіть в назву площини літери А М входять. Е, Тільки невірно я написала, належить — це для точок такий значок, а якщо пряма, то ми кажемо, що лежить, вибачте, це важливо. Так, а тепер як довести, що А М лежить е, ось в цій помаранчевій грані? Точка А лежить в цій грані, точка М лежить на ребрі Д С, можна так написати. М належить Д С, Д С лежить в площині А Д С, А належить цій площині. Для точок знак належить, для прямих лежить в площині А Д С. З цього випливає, що пряма А М теж лежить в площині А Д С. А так як у двох різних площин є спільна пряма, то вони перетинаються по цій прямій. Тобто ми обґрунтували. Тут е, ми е, ось написали висновок, а потім обґрунтування.
І так, зрозуміло це? Тут було таке завдання просто вказати лінію, да? Ну, воно було дуже просте. І тому ми пишемо, обрали би четвертий варіант. Якщо б це були тести, ми б обрали четвертий варіант. І так, йдемо далі. А, номер три точка чотири, теж така задача важлива. Перемалюйте, будь ласка, креслення собі в зошит. Якщо у вас зараз не вийде це швидко зробити, то поставте на паузу і зробіть так, як ви встигаєте. З чого б я почала? Я б намалювала спочатку квадрат, потім всі його вершини зсунула однаковим чином. Наприклад, дві клітинки вбік, дві нагору. Раз, дві клітинки вбік, дві нагору, дві вбік, дві нагору, і тут так само. Тепер поєднуємо. Раз, два, три. І у куба ось ці три ребра ми не бачимо. Ми їх зображуємо пунктирною лінією. Так, проставимо літери А, Б, С, Д знизу, А один, Б один, С один, Д один. Нагадую ще раз, що у куба всі грані – це квадрат. І так, точка М належить ребру А А один. Серед даних прямих, ось вони, так, теж чотири варіанти, треба вказати пряму, яка належить, якій належить точка перетину прямої Б М з площиною А один, Д один, С один. Ну, давайте спочатку е, пошукаємо цю точку, а потім подивимося, якій з цих прямих вона належить. А, як сформулювати задачу? А, так і напишемо. Ну, давайте так, якби перший пункт. Треба знайти а, точку перетину прямої Б М з площиною А один, Д один, С один. І друге, знайти пряму, як, якій ця точка належить. Знайти пряму, ну, серед чотирьох, да? Серед прямих яких? Давайте їх тут перелічимо. А один, С один, А один, Б один, Б один, С один та А один, Д один, якій належить ця точка.
Тут довше писати умову. Так, пряма Б М. Давайте теж літеру Б іншим кольором виділимо. Ось у нас пряма Б М. Вона йде в якій площині? Подивіться, пряма Б М. Точка М лежить на ребрі А А один, точка Б лежить на ребрі Б Б один. Тобто ця пряма йде ось по цій задній стінці. Всі це бачать, так? А вам треба знайти точку перетину з площиною А один, Д один, С один. А один, Д один, С один. Ось три точки, які задають цю площину. Чи всі бачать, що це буде якби верхня стіночка нашого куба? Ось вона, да? Це верх нашого куба. Так, а скажіть, будь ласка, подумайте, в якій точці перетинає пряма М Б цю верхню стінку? То її тут немає, ну як її побудувати? Давайте подумаємо. А побудувати її треба так. Треба міркувати таким чином. Ось дивіться на а, пряму М Б. Вона йде по якій грані? А, А один, Б один, Б. Пряма М Б перетинає А Б в точці Б, це зрозуміло, так? Вона перетинає А А один в точці М і Б Б один в точці Б. А яку ще вона пряму буде перетинати, які вона точно не паралельна? В цій грані. Продовжуємо. А один Б один. Тобто, якщо б я продовжила пряму А один Б один, і якщо б я продовжила пряму М Б, вони а, лежать в одній площині А, А один Б один. І ця точка належить прямой А один Б один, і тому вона є точкою, а ця пряма лежить в площині А один Д один С один. І тому ось саме ця точка, яку ми якось назвемо, давайте там, наприклад, Q, і буде точкою перетину прямої Б М і площини А один Д один С один. Ну і е, в нас була така назва А один Б один, да? А один Б один не було. Ну-ка, було друге. Ось, я не побачила, да? Тобто ми би обрали другий варіант. Давайте це все опишемо. І так, пишемо розв'язання. Напишемо наступне. Ну, по-перше, що ми побачили? Що а, пряма М Б лежить ось в цій площині. Її можна назвати декількома способами. Я назову А, А один, Б один.
І тому М Б перетинає А один Б один, бо вони обидві лежать в цій площині в деякій точці Q. Точка Q належить прямій А один Б один, тому точка Q належить площині А один, Д один, С один, бо вона співпадає з площиною А один, Б один, Д один. І тому ми можемо сказати, що пряма Б М перетинає площину А один, Д один, С один в точці Q, і Q належить А один, Б один. Тобто відповідь це буде варіант два. Варіант два, А один. Так, давайте далі м, просунемось. Тобто ми поки що перерізи не будували. Але ось такі вправи, вони вам допомагають побачити, як саме треба ці перерізи будувати. Давайте ще а, потренуємось вказувати а, прямі перетину двох площин. Це теж а, іноді дуже корисно. І так, номер три точка п'ять. Він відповідає рисунку три двадцять п'ять. І так, перед нами знов куб. Давайте зробимо знов креслення. Намалюємо. Так, вибачте, трошки так. Відступайте, щоб у вас було куди там продовжувати. Так, ще раз, всі чотири вершини зсунули одним і тим самим способом. Якби отримали образ. Ну, в мене не дуже ровно, я вже бачу. Бо в мене немає клітинок. У вас в зошиті повинно бути ровніше. Більш ровно. Так, наш куб А, Б, С, Д. Зверху ті ж самі літери з індексом один. Точка М лежить на ребрі С С один. Бачите, ось так, десь ближче до С один. Точка К десь на Д Д один, ну ближче десь до Д. Так, ось так десь. А, так, що нам відомо? Е, вони належать цим ребрам. Серед даних прямих, ось у нас три прямі, треба вказати а, пряму перетину площин С, С один, Д один і А М К. Ми не будемо писати, що нам дано куб, бо це така дуже проста задача. Напишемо наступне. А, знайти Лінію перетину не будемо писати. Переріз площини С, С один, Д один, де вони перетинаються, площиною А М К. Так, ну і давайте будемо це шукати, розв'язання. Спочатку спробуємо це побудувати, а потім будемо шукати. І так, площина С, С один, Д один, С, С один, Д один. Це площина ось цієї задньої стінки. Ось вона, бачите? Зелена. Так, тепер наступна площина. Ой, взагалі тут я не ту літеру, це не Д, а це К. Так, неуважний К. Я дивлюся, чого в мене дві літери Д? Це літера К. Значить, площина А М К. А, М К. Ну от А і К ми можемо поєднати, так? Бо вони лежать в одній грані. К і М ми теж можемо поєднати. Нам тут не треба будувати переріз. Нас запитують, яка лінія перетину ось площини, яка містить ці красні, червоні точки, і ось цієї зеленої площини. То яка пряма лежить в двох площинах одночасно. Ну, мені здається, що всі повинні побачити, що це К М. Бо К М належить червоній площині і зеленій теж. Я думаю, що ми можемо просто написати так: площина С С один Д один перетинає площину А М К дорівнює К М, бо К М лежить як в площині А М К, так і К М лежить в площині С С один Д один. Бо К і М належать ребрам С С один і Д один. Так, добре. Тепер давайте трошки будемо ем, поскладнювати. Давайте візьмемо номер три точка одинадцять. І так, зробіть, прочитаємо умову. три одинадцять. Побудуйте переріз куба А Б С Д А один Б один С один Д один площиною, яка проходить через точки А, С і Б один. Ну, я не буду ще раз малювати новий куб, а вам а, прийдеться це зробити. На жаль, а, мені буде зручніше це стерти, а вам треба знов намалювати куб.
І так, можете поставити на паузу, намалювати куб. І так, що ми е, маємо в номері три одинадцять? Точки. Давайте виділимо їх іншим кольором. Точка А, точка С і точка Б один. Це теж таке, е, бачите, простеньке завдання. Е, давайте думати, чи можемо ми просто все це поєднати. Дивіться, точки А один і Б один лежать в одній грані. Так, ось вони лежать в грані А, Б, Б один. Тому ось ці точки можна поєднати пунктиром. Так само точки Б один і С теж лежать в одній грані. Ми теж можемо побудувати їх. А також А і С, вони лежать в нижній грані. Ось ми отримали замкнену лінію. Тому ось ця замкнена лінія, трикутник, і буде а, перерізом, який проходить через точки А, С, Б один. Хотіла сказати, що дещо подібне було на З Н О, але там завдання було не просто побудувати, а сказати, що буде, а яка фігура буде а, перерізом. От, наприклад, який проходить через ці три точки. Подивіться, ну, всі ми бачимо, що це трикутник, але це не просто трикутник, а який трикутник? Рівносторонній. А чому? Дивіться, А Б один – це а, діагональ грані А А один Б один А. А А один Б один Б, вибачте. А, ця грань є квадратом, і це а, діагональ квадрату. Так само Б один С – це діагональ квадрату Б Б один С один С. І А С – це діагональ квадрату А Б С Д. Так як всі грані куба – це рівні квадрати, то їхні діагоналі теж рівні, і тому в цьому трикутнику всі три сторони рівні. Тобто перерізом буде не просто трикутник, а рівносторонній трикутник. Це зрозуміло, так? Ну, це до цієї задачі відношення немає, але запам'ятайте, ось такий трикутник буде завжди рівносторонній. Що тут треба було зробити? І так, побудувати переріз куба площиною А С Б один. Ну, тобто тут побудова буде складатися з трьох пунктів. Побудова. Так як всі відрізки, ніяких додаткових точок нам не треба було будувати, то тут досить все просто. Тобто, а що ми спочатку зробили? Побудували Відрізок, можна просто написати відрізок А Б один. Так, друге, побудували відрізок Б один С. Третє, побудували відрізок А С. І додаткового тут нічого будувати не треба, тому ми напишемо, що А Б один С шуканий переріз. Шуканий переріз. І так, а давайте тепер ам, подивимось ось на таку задачу. Перейдемо в режим дошки. Напишіть, будь ласка, номер один. Намалюйте трикутню піраміду. Тобто ми малюємо трикутну піраміду, яку ми ще називаємо тетраедр. Намалювали трикутник вершиною вниз, обрали точку зверху, яка буде вершина піраміди. Поєднали її з вершинами основи, отримали зображення тетраедра, тобто трикутної піраміди. І так, А, Б, С, Д. І обрали на ньому ось такі точки. Тут нехай буде точка М, тут точка Н і тут точка ближче до Д К. Запишемо, що треба зробити. Побудувати переріз площиною М Н К. Ну і тепер давайте думати. І так, побудова. Спочатку побудова. Давайте побудуємо, а потім будемо описувати. Дивимося, які точки можна було вже поєднати. Шукайте грані, в яких лежать дві точки. В грані А Б Д у нас лежать точки М і К, тому ми їх можемо поєднати. Ще в якій грані лежать дві точки? В грані А Б С. Тому ми М і Н, ой, вибачте, теж можемо поєднати. А цю грань ми не бачимо, тому там ми позначили пунктиром. А ось Н і К ми не можемо поєднати, вони не лежать в одній грані, бо точка К лежить як в нижній грані, так і в А Б Д. Точка Н лежить в грані А Б С і в грані Д Б С. Тому треба щось продовжувати. Ось. А пам'ятаєте, я казала, що є такий прийом. Дивіться, куди йде переріз, він якби йде вниз. Тобто з нижньою площиною треба шукати додаткові точки. Одна з точок у вас вже є, це точка К. Давайте будемо шукати, яка ще пряма буде перетинати площину нижню А С Д. Ну, е, я ось бачу, що це М Н. Ось в грані А Б С М Н можна продовжити. Також можна продовжити пряму А С. Вони, ці прямі, лежать в одній а, грані, тому вони перетинаються, ці прямі. Вони не паралельні явно. І перетинаються в якійсь точці, яка, так як вона лежить на прямій М Н, лежить і в площині перерізу. Позначимо її, наприклад, S. Ця точка S лежить на ребрі А С, тому вона лежить в нижній площині. І тому вона лежить в одній площині з точкою К. Тому ми можемо поєднати точку К і С, ця пряма буде лежати в площині перерізу, і вона перетне ребро Д С в деякі ще точки додаткові L, наприклад. Тобто К і L вже поєднано. Тепер дивіться, N і L можна поєднати, бо B C D, а, бо вони лежать в грані B C D, поєднаємо. Ось ми отримали замкнену лінію. Заштрихуємо, і ми отримаємо шуканий переріз. Давайте це опишемо. І так, що ми перше зробили? Перше, побудували відрізок М Н. Друге, побудували відрізок М К. Далі М Н перетинає А С в точці С. С належить площині А Б С. Точка К теж належить площині А Б С. І тому а, пряма С К, вона лежить теж в площині А Б С і перетинає Д С, яка в цій, ой, не А Б С, а А Д С. Діти, вибачте, я не так розставила літери. С належить А Д С. Нижню, як правило, позначається А Б С, але я чомусь не так літери розставила. А Д С. І тому С К перетинає Д С, С К перетинає Д С в точці L. Ну, далі, п'ятий пункт, що ми зробили? Провели відрізок Л М. Ми можемо сказати, що М Н Л К – це в нас шуканий переріз.
Переріз. Ось ми і виконали побудову. Що ви берете на дім? Домашнє завдання буде таке. За підручником а, ви робите, це майже усні вправи, номер три один, три два, три шість, ем, так, три шість, три вісім. Це дуже-дуже прості речі. три одинадцять, другий пункт. І ще один номер, це три точка тринадцять, там призма, а, пункт А і пункт Б. А, я думаю, що це можна зробити на а, окремому подвійному листочку, здати мені, хто хоче, і отримати додаткову оцінку. На сьогодні закінчимо. Дякуємо. Дякую за урок. До зустрічі. Зараз.